Що якби світ розколовся навпіл і кожна країна стала полем бою за майбутнє людства? Ласкаво просимо до Afterconflict, тактичного шутера від першої особи, що занурює гравців у альтернативну історію Третьої світової війни. Тут б'ються сили НАТО та Варшавського договору, кожен з яких намагається або здобути новий світовий порядок, або просто вижити ще один день без ядерного грибу на горизонті. Реалістична балістика, справжнє озброєння, війна всіх проти всіх, підтримка з повітря і землі, бойова техніка і навіть можливість створювати власні сценарії. Це все чекає тебе в Afterconflict. Всім привіт, любі друзі! Ну, якщо серйозно, я слідкую за цим проєктом вже доволі давно, ще, ну, мабуть, роки 3. Не знаю, дуже довго ж вони щось його розробляють, можливо, там мало людей, можливо, невеличка студія цим займається. Afterconflict. По всім трейлерам, по всім злитим матеріалам, які розробники періодично постили в своєму телеграм-каналі та навіть на Ютубі, ну, виглядало все дуже сочно, дуже мощно. І зараз вийшла демо-версія, відкрита демо-версія. Я так розумію, що саму гру взяли під своє крило видавництво Microprose, і вони вирішили трошки підняти впізнаваність гри тим, що випустили те, що на даний момент поки що готово. Готово не так багато, але давайте подивимось в цілому, що ми можемо в цій грі зараз робити. Хо-хо-хо! Так, бачите, що у нас є Демократична Республіка Німеччини і USSR. По зброї в нас доступно, слухайте, ні, тут зброї тут доволі так багато. КС-23 дробовичок, СВД, РПК-74Н з кріпленням для приціла, звичайне РПК, АК-74Н також з кріплення для приціла, РПКН з прицілом ночником. О, до речі, оцей приціл я чекаю, щоб вони додали, точніше не вони, а додали розробники арми, тому що, бачите, по часовому проміжку якраз це підходить. Холодна війна вже у радянської армії була дана бамбула. РПК, звичайно, в дерев'яному обвісі, АКМЛ, тобто під 7,62 і АКМ. Чим він відрізняється, тільки що, я так поняв, подовженим, може, пламегасником. Друга зброя у нас пістолет ПМ, потім граната одна, РГД, точніше 5, а є декілька гранат F1, РГД-5, штик, ніж, уніформа, афганка. Можна буде, до речі, потім, напевно, що міняти. Ну, це прикольно, до речі, це прикольно. Що стосується цієї фракції, то в нас тут доступні що? Теж аналоги, в принципі, калашів.
Нічого насправді цікавого і кардинально не відрізняється. Тобто сторону НАТО іще вони, я так поняв, не робили. Пістолет, так само гранати, гранати, гранати і уніформа. В принципі, можна кастомізувати, але що ми тут можемо кастомізувати? Форму хіба що? Це ще поки що не дороблено. Ну, багато чого не дороблено. Гра по факту зараз ще, напевно, що порожня. Для приколу давайте візьмемо, мені цікаво, от це ж таки просто класичний АКМ 762, як він стріляє, можемо зробити зразу піти в shooting range. Побачимо, що тут доступно. По ідеї, на злитих матеріалах була навіть уже і техніка, там була автомобільна техніка, була танкова техніка, точніше гусенична техніка. Що конкретно у нас чекає на shooting range, я не знаю. Перший раз запускаю з вами. Зразу будемо дивитись і по оптимізації, і по производительності, і по всім цим параметрам. Ну, HUD, до речі, точніше, ну, елемент, о, слухайте, анімації прикольно виглядає все, як наче це мод на Stalker. <laughs> Чесно кажучи, по графону. А по FPS все нормально. В цілому 75 кадрів, вертикальна синхронізація залочив. Зараз треба буде ще погратися зі звуком. Що у мене тут доступно? Там десь є цілі. Ну не шатає, як в скваді. А, треба зарядити. Нічого собі. А може тепер ти ще перезарядиш, друже? Гля, а як перезарядити? Не поняв. Ще треба передьорнути затвор. Передьоргуй, алло. А, ха-ха-ха, треба ще нажимати отак от. Вільний огляд є. Звук прикольний, але таке відчуття, наче його записували у якомусь приміщенні. Але вже навіть зараз, дивіться, я підійшов до бар'єра, з'явився ярличок, то що зброя уперлась і можна, в принципі, стріляти. Прикольно покачується. Ага, попалась. Попав, попав. На 200 метрів попадає, але я вам скажу так, щоб стріляти на... Давайте треба на 100 метрів. По ідеї, якби по всім канонам і по якби стрільби з автомата Калашникова, треба стріляти під нижню кромку мішені. Що тут поки що не реалізовано. Якщо стріляти під нижню кромку мішені, то я не попадаю в мішень. Я попадаю саме... А, ні, почекай. Ну, я попадаю в мішень, ну, якщо я і так от стріляю, що зазвичай в реальному житті, якщо ти будеш стріляти в центр мішені, то ти не попадеш навіть в мішені, тобто улетить вище куля, якщо пристрілка стоїть на 100 метрів. А тут навіть так. Так, переключити режим стрільби.
А як там переключити, я вже забув. В. Ну, що я можу сказати? Ну, дуже тяжко щось робити висновок якийсь з цієї демо-версії. Я, звичайно, що зараз ще побігаю, подивлюсь, що тут ще є. Але по факту це все, що на даний момент є. Так, дуже-дуже-дуже мало, дуже мало, але як мінімум можна хоч самому щось зробити і побігати самому, відчути своїми руками, що тут і як. Тут, бачите, у нас вождення БМП в бойових умовах, коротше, тут настанови, все висить, але щось воно все продубльовано. Тут, походу, має бути якась техніка була би стояти, але техніки немає. Що тут у нас? Тяжко в ученні, легко в бою. Я поняв. По графіці я не зрозумів, на якому це двіжку. Можливо, Unreal Engine, а можливо, на якомусь своєму. Ну, дуже схоже на якісь реально модифікацію до Сталкера. Якийсь, типа Lost Anomaly, там, чи як там називається та Stalker Anomaly, чи як там гра та називається. Є ось там ще невеличкий shooting range, напевно, що для ближнього бою. Що по техніці? М нажимаємо, нічого не відбувається. Давайте кинемо гранату. Як відбувається? От F1. Гранати кидає не дуже далеко. Ой, божечки, який ж взрив від гранати дуже-дуже-дуже не дуже добрий. Гранату куди кидає? А ну, опа! Ну, коливання трави прикольно, що вони зробили. Але взрив якийсь не відповідає. Ну, наприклад, якщо ми хочемо закинути на другий поверх, у нас це вийде чи ні? Вийшло. Навіть боюсь уявити, скільки тут ще предстоїть роботи цим розробникам. По контролу, що там ще я хотів глянути, приближати можна якось? Ага, а от я зараз поставив на 100 метрів, до речі. Біганина прикольна, саме анімація бігу мені подобається. Що ми тут можемо взяти в ящиках? Нічого не можемо взяти. Блін, приціл круто зроблений. Тобто картинка в картинці, питань нема. Якщо дуже так от різко ворочати прицілом, то є така луна навколо приціла, все реалістично. Навколишнє середовище не зумиться. Тобто, от якби таке було в скваді, ой-ой-ой, це було б дуже добре. Так, до тієї мішеньки, умовно, 400 метрів, робимо пристрілку на 400... Ой, тут і так на 400 метрів стоїть. Дуже тяжко попадати, не попав. А, воно ще влетіло праворуч кудись. То рикошет. Треба опору зробити. Без опори це буде погано. Так, погнали. Пробуємо ще раз.
Є попадання, 400 метрів. Занадто велика чутливість в прицілюванні, реально. Тобто попасти на таку відстань. Якби я розумію, що це хардкор, напевно, що. 400 метрів не так то легко попасти. Ну, звук трошки інший, ясне діло, 5,56. Але в цілому кардинальної відмінності немає. Пробуємо зажати, наприклад, з прицілом. О! Ніхто тобі не дасть зажимати з прицілом. Але таким полуавтоматичним вогнем можна буде стріляти. І все, 30 патронів вистрілено доволі швидко. Шановні, ну, відверто слабо, на мій погляд, на даний момент виглядає ця демка. Давайте побіжимо, глянемо в цілому. Можливо, щось я випустив із свого поля зору. Можливо, щось тут є ще цікавіше. Можна щось розглянути, вивчити, подосліджувати. Тут якась навчальні класи. Давайте спробуємо попасти в якийсь об'єкт, подивитись на сліди від куль, як вони виглядають. Ага, отак от. Дірочка, поняв. Пилючка така піднімається, не дуже реалістично. Патронів мало. Казав про різноманітність настанов, вони все ж таки тут присутні. Схема часових і як стріляти. ПСО і 1П29. Ну, поки що. Блін. Зброя, окей, зроблено прикольно. Якщо не брати до уваги звук зброї. Все інше поки що якось слабенько. Анімація бігу теж прикольно, мені подобається плавно, тобто не дьоргано, доволі плавненько все відбувається. По графіці, ну, на 25 рік, напевно, що це слабовато. Але там і бачив, і тізерили якісь умовні, і робота ПВО, і літачки. Ну, коротше, в цілому я продовжу наблюдати за цим проектом, але що з цього вийде, побачимо ближче, можливо, до релізу. Що це таке у нас? Якісь РПГ чи щось таке? У нас там стоїть танк. Це перевірка, я так поняв, на пробивання чи щось таке. Там от стоїть танк. Корпус від танка, там стоїть імітація броні. Там стоїть також імітація броні, скільки воно пробиває. Ну це для стрільби з РПГ, напевно, що, але в мене РПГ ж то нема. Хоча також десь в матеріалах було РПГ. Ну от я підбігаю. Ну це капець, що це за текстура? <laughs> Я розумію, що вона, скоріш за все, зроблена і взята з реальної такої коробки, яка стоїть на такій же самому реальному мангалі, але <laughs> і так само з цими, якби, Так само з цим парканом. Я впевнений, що. Ну, але це рівень сталкера якогось першого. Насправді. <laughs> Якщо так глобально подивитись, я не здивуюся, якщо ця гра взагалі на двіжку сталкеру. <laughs> Бо щось дуже схоже. Це можливо для якогось там внутрішнього тестування. Що це? Для чого це зробили, якщо я не можу з цим ніяк не повзаємодіяти? Типу, ми поставили, а там що хочете, то робіть. Можливо, якісь є команди. Відкривається консоль. Можемо що тут написати? Адмін. Ну, нічого не забіндується, нічого не пише. Ай, ну, я спробував. Я спробував. Подивився демо-версію. Це, я би сказав би, навіть просто технічна демка, а не демо-версія. Якби була можливість політати за камеру, я би політав би, подивився, що там є за межами цієї от, що там от знаходиться дороги. Але от просто уявіть, як буде тяжко попадати, наприклад, туди, там ти точно попасти буде дуже-дуже тяжко. Тобто, умовно, ця сама вишка, ну, не дуже далеко, але все одно із-за цього трясанини тут якось таке трошки плаваючий ефект є. От я тримаю просто праву кнопку миші, і ось такий ефект коливання тут присутній, бачите. Можна переключати приціл, тобто зі звичайного прицілу може і краще попасти можна було. Лягати поки що не вміє, та? Присідати вміє. Може є. Control. Давайте ще гляну control, що тут є, і тоді вже будемо закруглятись. Commander Sight, Middle Mouse, Laser. Так. Aim Weapon, Shift. Exit Vehicle, Backspace. Окей. А де тут Vehicle? Drive, Mode, M. Hazard Light. Можливо, десь і є тут техніка, тому що є забінжені. Можливо, під соусом бета-теста випустили саме цю версію гри, яка на даний момент нормально працює. Тут, напевно, що мала би бути техніка стояти, але її нема. Давайте ще я гляну, що тут в цих гаражах. Можливо, тут гаражі можна відкривати. Хочеш відкривати гаражі? <laughs> Зайди на сайт. А ні, не заходь на сайт. Зайди просто в арму і відкривай гаражі, як то кажуть. О, тут трасера. Подивимось, як це працює. О! Є. Ну, це що таке? Людина хоче зробити упор в бокову панель, але не виходить в неї.
Ну, працює, окей. То, що зараз вони тут предоставили, єдине цього всього плюс, що воно все працює. <laughs> Але для чого? Для чого це взагалі викатили? Я, чесно кажучи, не зрозумів. Типа, покажіть то, що є. Так майже нічого немає, що тут показувати. Може, ще якісь є заготовки? Кидай. Але вони вирішили не показувати більше. Показали тільки, та давай кидай. Давайте подивимось, що буде, якщо так підійти. А, так от, да. Респаун. <laughs> В цілому, дякую за увагу. Більше не бачу сенсу затягувати і віднімати ваш час. Будемо слідкувати, що буде далі, а поки що маємо, що маємо. Скачайте, самі подивіться, але насправді тут нема на що дивитись. Дякую за увагу, всім па-па.